Що відбувається? Схоже, Путін остаточно втрачає свій шанс на порятунок. Трамп вирішує допомагати та озброювати Україну. Чому відбулися такі зміни в політиці С Ш А? Давайте спробуємо далі розібратись. Уявіть собі, Путін вже не приховує своїх намірів, як це він робив раніше. Він дає чітко зрозуміти Трампу, що планує подальшу ескалацію у війні з Україною. Під час останньої телефонної розмови, яка відбулася третього липня, Путін сказав Трампу, що протягом найближчих шістдесяти днів планує чергову ескалацію на сході України, ну, щоб вийти на адміністративні межі областей, які він вважає своїми. До речі, Макрон, президент Франції, після розмови з Путіним теж заявляє, що хазяїн Кремля, схоже, хоче забрати всю Україну. На тлі цього видання Білд з посиланням на російських блогерів також пише, що Кремль готує новий великий наступ на Україну до кінця літа. І, друзі, такі новини чітко вказують на те, що Путін просто ігнорує заклики до миру і, схоже, це була остання крапля для Трампа, який усіма силами намагався закінчити війну в Україні або принаймні припинити вогонь дипломатичними методами. Але, як бачимо, вони не працюють. І за останній тиждень риторика Трампа, вона змінюється кардинально. Трамп готує наступальну зброю для України та розкритикував Путіна. Сьогодні, чотирнадцятого липня, президент С Ш А зробив дуже таку заяву, яка здивувала багатьох. Трамп розкритикував Путіна за атаку на Україну. Він заявив журналістам, що я дуже розчарований президентом Путіним. Знаєте, я думав, що він людина, яка дотримується своїх слів, але він так гарно говорить, а потім вночі бомбить людей, і нам це дуже не подобається. І це ще не все. За даними Axios, сьогодні Трамп оголосить новий план озброєння України, який включатиме й наступальну зброю. Давайте ще раз розберемо цей вислів. Оголосить про новий план, не просто про допомогу, а про план дій, які приведуть Україну до перемоги, а також включає наступальну зброю. Друзі, хочу підкреслити, що для Трампа а, вислів «наступальна зброя» – це вперше. До цього моменту він говорив виключно про оборонну зброю. А якщо мова йде про наступальну зброю, можливо, Україна ем, отримує ракети великої дальності, які будуть здатні досягати цілей глибоко всередині російської території. А це, друзі, дуже суттєвий прорив для Дональда Трампа. Крім того, нова ініціатива передбачатиме оплату європейськими країнами зброю, яка буде направлятися від Америки до України. Тобто Америка буде постачати зброю, Європа буде фінансувати цей процес. А ще Кіт Келлог з довготривалим візитом прибуває в Україну, який свідчить про поглиблення співпраці. Спеціальний представник президента США з питань України Кіт Келлог приїжджає з тривалим візитом в Україну, і про це повідомляє керівник Офісу президента Андрій Єрмак, але це свідчить про підсилення співпраці між США та Україною. Звичайно, що темами розмови стануть оборона, зміцнення безпеки, зброя, санкції, захист людей, посилення співпраці. Єрмак також підкреслює, що Росія не хоче припиняти вогонь, а мир через силу, про який говорить Дональд Трамп, якраз буде саме тим дієвим підходом до вирішення конфлікту. Цей візит Кіта Келлога є дуже важливим кроком у реалізації нового, більш агресивного плану підтримки України з боку США. Тож, друзі, питання наступне. Чи можна вважати, що Дональд Трамп а, дійсно змінює позицію? Покаже час. Але Путін нахабно просто перекреслює всі мирні ініціативи Трампа щодо врегулювання війни, повідомивши йому про подальші загарбницькі плани Росії. В той же час він просто цинічно обстрілює цивільні мирні міста України навіть під час розмови з Трампом. Водночас Кіт Келлог приїжджає до України на довготривалий термін. Це говорить про поглиблення співпраці між Україною та США. А також ми чуємо заяви про військову допомогу Україні. І все це свідчить якраз про те, що ситуація, можливо, розгортається на користь України. До речі, щодо ситуації на полі бою, на фронті, вона дійсно змінюється на очах. Аналітики помітили, що фронт завмирає, тобто не відбуваються значних зрушень. Чому так? Газета The Wall Street Journal повідомляє, що в Україні фронт дедалі більше завмирає через масове використання дронів. Видання зазначає, що в межах вже двадцяти кілометрів від лінії фронту стало потенційною ціллю. Через це військові змушені просто постійно ховатися в укриттях, щоб вижити. Дрони настільки дешеві та ефективні, щоб їх засто-, що їх застосовують навіть для ураження окремих солдатів. А це, в свою чергу, створює а, нову складну динаміку на полі бою, де війна стає менш про масштабні прориви, а більше про точність та виживання. А ще, друзі, схоже, що операція «Павутина» добряче налякала Росію. Після нашої успішної операції «Павутина», яка вразила стратегічну авіацію Р Ф, Інститут вивчення війни проаналізував дії Росії.
Супутникові знімки від сьомого липня показують, що росіяни почали будувати захисні споруди на своїх авіабазах. Наприклад, на авіабазі Халіно в Курській області вони побудували близько десяти укріплених бункерів з земляним покриттям, дванадцять бетонних споруд та вісім ангарів. Два бетонні бункери також з'являються на авіабазі Саки в окупованому Криму. Це, друзі, свідчить про те, що наші удари були ну дуже ефективними і змушують ворога панікувати навіть на своїй же території або на окупованій території. А уламки бомбардувальників все ще присутні на атакованих авіабазах, і російське керівництво критикують за просто неспроможність захистити свою ж інфраструктуру. Тож, друзі, якщо зробити невеличкий висновок, то ми бачимо, як Росія готує новий наступ, але схоже на те, що Трамп готовий відповідати, готовий посилити підтримку України і навіть вже говорить про зброю наступательну, а не для збро... а не для, а не зброю для захисту. Тож, друзі, Україна продовжує боротись, Збройні сили продовжують наносити нищівних ударів, Україна переможе. Дякую, до зустрічі.